Вірші сьогодні пророк Йоїля, перша глава, 18 і 19 вірш. Як сумує стадо худоби, що немає їм паші, та й отара валиться з ніг. До Тебе, Господи, кличу. Читаємо значення. Легковірні прості люди були в'ючною твариною для духовенства і їх, і інших релігійних, політичних і комерційних проводарів. І ті тепер бачать спустошений стан, є у великому замішанні й горю. Через свого пророка Єгова указує людям, що вони мають чинити. Але релігійні проводарі відмовляються слухати. Ті, що є доброї волі, і хто держить свої очі відкриті на правду, є показані пророком як благаючи Господа. Замість того, щоби проводарі релігійного духовенства прилучилися до звичайних людей доброї волі взивати до Господа, то вони продовжують кликати по Боже благословіння на політичні і комерційні плани світа і в той самий час намагаються знищити тих, хто приносить потішаючу поживу вість, потішаючу Божу вість для прагнучих одиниць. Коментар взятий з Вартової башти номер 11, 1939 рік. І так, ми бачимо, що при помощі цього пророцтва Єгова дає силу зрозуміти, що собою представляють всі ці керівники релігійні, політичні, комерційні над простим народом. Простий нарід для них як худоба без паші. То коли вони замість того, щоб ці проводарі кормили народ, то вони керують ним в жорстокий спосіб. А людям вставляють програми, що ви, якщо вірите в Бога, то моліться за цих керівників, котрі гноблять, граблять народ, І так довгий час, каже, ці легковірні прості люди були в'ючою твариною для духовенства інших релігійних, політичних, комерційних проводарів. І ті, каже, тепер бачать спустошений стан. Сьогодні кожен може це побачити, що дійсно людина як скот, а керівники панували. І за це сьогодні вони знайшлися у великому замішанні й горі, що вони людей, котрі проявляли, як тут перше слово в коментарю каже, легковірні були. Вони проявляли легковірність, недовірність, вони не слідкували, що мають слухати Всевишнього і Всесильного Бога Єгову Ісуса Христа, Царя. А як бачимо, вибрали тих, котрі грабили, нищили і обманювали народ, що нібито вони є представниками, керівниками на землі. Тому Єгова через свого пророка указував довгий час людям, що вони іменно що мають чинити, як мають служити Богу. Но релігійні проводарі і легковірні люди відмовилися слухатися Богом установленого порядку. І знову ж, чому сьогодні прийшли до таких наслідків важких? Якщо вони справедливого проводаря, керівника, дарителя, котрий обдарив всіма дарами землю і жителів землі, вони відкинули, а вибрали собі ось цих проводарів релігійних, політичних, комерційних. І тому показує, що вони замість того, щоб послухатися пророчеств Божих і значення їх, то вони по добрій волі согласилися слухати політику, релігію і комерцію, витворену дияволом. Но тут каже, що ті, що є доброї волі, і хто держить свої очі відкриті на правду, то для них Єгова показав через пророків, як Господь написав ці пророцтва, іменно через вірних, І замість того, щоб ці проводарі релігійні дивилися, іменно це духовенство, на пророцтва і прилучилися до звичайних людей доброї волі, взивати до Бога через накресні пророцтва і бажати виконати ту волю, той замір Божий, що записаний в пророцтві, то вони продовжували кликати про Боже благословіння, ці легковірні люди, щоб Бог благословив політику, поліцію, ТЦКовців сьогоднішніх. Ось так релігійні проводарі виробляли таку програму перед всіма жителями землі. І бачимо, до чого все це приводить. Тобто усі ці плани диявола через цих правителів, котрі виставлені є у диявольській організації, через легковірних людей, привели сьогодні у знищення усього людства. Отже, ті, котрі приносили потішаючу вістку, свідки Бога Єгови йшли від дому додому і проголошували наперед: признайте царя і царство Його, Ісус Христос є присутній з 1914 року, скинув сатану з неба на землю, війшов у храм, зібрав вірних, з 18-го року визволив їх із того полону, який вони взяли, і вилив Святого Духа, вислав до роботи проголосити про Царе Царство, що єдина надія для світа – це і царство під провідництвом Бога Єгови Ісуса Христа. То знову ж, що зробили ці легковірні люди разом із своїми керівниками політичними, комерційними? Якщо вони чули цю потішаючу вість, яку приносили для людей, прагнущих правди, то таких гонили, судили, казнили, на Сибір виселяли. І вони втішалися, що цей народ, котрий несе Божу вимогу, то ці релігійні проводарі і легковірні люди тішилися, що Божий нарід попадав у біду, на висилку, в тюрму, штрафували. Ось тепер ми бачимо, до чого привели ці релігійні проводарі жителів землі.
Ми бачимо до плачевного стану і до забою. Абсолютно всіх людей, котрі не признали Божого керівництва, вони прийшли по пророцтву у то замішання, котре сталося на долині Йосафатовій, що вони побили один одного, бо не могли поділити землею Юдиною, котра була благословенна від імені Бога. Отже, сьогодні ми бачимо точно ту саму картину. Земля, де живе Божий нарід, є благословенна, багата. Вони довідалися про це. І сьогодні не можуть поділити і б'ють один одного. Вначалі йшли проти вістки Божої, проти народу Божого, котрий ніс цю вістку. А тепер пішли, коли вже остаточно вони бажають знищити народ, а тепер вони пішли друг проти друга, бо не можуть поділити тою землею, котра має дорогоцінності, недра дорогоцінні і плоди дорогоцінні на цій землі. Вони не можуть поділити і мусять побити один одного, подібно як на долині Йосафатовій. Або подібно як мадіатяни ночі це робили, коли почули, що у Божого народу є світло, труба трубить побіду, світло підняти кругом них зі сторони Божих післанців, а у них темрява і бойня. Ось сьогодні ми бачимо, зайшли народи світа без Божого керівництва в замішання і велику муку, і повне знищення, верніше, прийдуть до повного знищення і очищення землі, подібно як очищено було небо від диявола, демонів, бісів, так буде очищена і земля Богом установленим порядком. Це текст зачитую.